Мене звати Oleksandr Dopilka, я займаюся бізнесом індустрії здоров'я фінансів уже 5 років. 8 років я досліджую тему здоров'я, і мене завжди цікавила тема, як бути максимально енергічною, продуктивною і високоефективною особистістю. Саме тому я зіштовхнувся з ринком допоміжного харчування і мав доступ до найкращих постачальників як підприємець. Рівно 1,5 роки назад я познайомився з брендом PM International, це з лінійкою продуктів FitLine, і у багатьох людей виникає питання, чому саме ці продукти і з чого ж все ж таки почати. Я включу вам декілька слайдів, щоб ви могли зрозуміти, з чого починається старт саме з продуктами FitLine. Чому саме вони? Тому що сьогодні в індустрії здоров'я, фітнесу та краси вони являються номер один. Це німецькі комплекси, які дозволяють кожній людині, незалежно від вікових категорій, отримати весь спектр життєво важливих нутрієнтів, і їх організм може нормально функціонувати, добре себе почувати і захищатися від всяких патологій, діагнозів. Плюс це дає вам можливість краще виглядати, краще себе почувати і мати максимально високий рівень енергії. Почнемо з того, з чого ж все ж таки починати комплекс, з чого починати базу. І зараз я вам покажу слайд. Як ви бачите, друзі, зараз на слайді тут три продукти. Чому саме мій вибір став на продукти FitLine? Тому що це просто. В сучасному світі сьогодні вам не доведеться застосовувати горсть капсул, таблеток, пити якісь порошки, трави. Все це ідеально поєднано німецькими вченими, більше 300 експертів розробляли ці продукти і апгрейдили їх протягом 30, 32 роки. І сьогодні вони являються інноваційними, вони мають научну основу, і кожна людина, яка почне користуватися цими продуктами, досягне свого результату. Все починається з оптимального сету. В оптимальний сет входить три продукти, і саме цей комплекс, цей оптимальний сет покриває 80% потреб на молекулярному рівні. Простими словами, ваш організм отримує все, що йому потрібно, в достатній мірі. І саме головне, це те, що він не отримує з їжі, яку він сьогодні споживає. Не для кого не секрет, що їжу, яку ми сьогодні їмо, вона дуже виснажена і максимальної користі вже не несе. Калорій ми споживаємо багато, а нутрієнтів отримуємо все менше і менше. На основі цього ми маємо дефіцити і маємо серйозні поломки і проблеми з нашим організмом. FitLine – це можливість отримати все, що потрібно, в достатній кількості і туди, куди потрібно. І я вам поясню, чому. Дивіться, дорогі друзі, ось ця база, вона забезпечує денну норму всіх потреб вашого організму. 80% дефіцитів ви покриваєте саме на основі цього базового сету. Саме тому научна рада рекомендує всім починати з базового сету. З 12 років кожна людина може використовувати ось ці комплекси. Що ви отримаєте? Ви отримаєте весь спектр нутрієнтів, і про кожен продукт я вам в індивідуальній формі зараз Розкажу. Чому перевага? Чому я вибрав цю базу? Тому що вона має технологію, яка називається NTC. Це запатентована технологія Nutrition Transport Concept. І завдяки цій технології всі ці мікронутрієнти, які ви зараз бачите на слайді, вони не просто є в складі баночки, вони 100% засвоюються прямо в клітину в достатній кількості і туди, куди потрібно саме вашому організму. І пройдемося по кожному окремо. Друзі, це Activize Oxy Plus. Завдяки цьому продукту ви збільшуєте сатурацію кисню в крові, профілактуєте гіпоксію, знімаєте спазм судин, за рахунок цього зникають мігрені, головні болі. Разом з тим, друзі, ви профілактуєте вегетосудинну дистонію, синдроми холодних рук, ніг. У вас зменшується сонливість та втома, тому що ваш організм отримує весь спектр вітамінів групи В, збільшується сатурація кисню на 10%, автоматично всі клітини, всі ваші системи по-іншому функціонують. І, звісно, продукт зміцнює нервову систему, робить вас стресостійкими, і це сьогодні актуально як ніколи, особливо в тих, кого тривога, апатія, депресія, для вас це просто знахідка. Також він покращує пам'ять та концентрацію уваги. Створений він також для профілактики серцево-судинних захворювань і атеросклерозу. Друзі, і також він створений для підвищення фізичної активності та працездатності. До речі, якщо у вас збільшується сатурація кисню в крові, у вас енерговіддача вашого тіла також збільшується, ви набагато витриваліші протягом дня, і також, хто займається фізичними навантаженнями, ви можете краще прокачати своє тіло. І, друзі, Activize, він має технологію, яка дозволяє всім цим вітамінам групи В 100% засвоїтись прямо в клітину в достатній кількості туди, куди потрібно. І це великий плюс. Повністю цей комплекс органічний, натуральний і дуже смачний, що хочу замітити. Наступний продукт – це база, це Basic, він покриває потребу вашої травної системи, тому що центр здоров'я – це травна система. І за рахунок Basic ви сьогодні отримаєте весь спектр життєво важливих ферментів, ензимів, нутрієнтів, вітамінів. І акцентую увагу, більше 50 життєво важливих нутрієнтів ви отримуєте тільки з Basic. Це золотий стандарт гастроентеролога, особливо люди, в яких є проблема з дефекацією, в народі це кажуть запори, у кого є проблема з тим, що є коліти, язви, гастрити. Друзі, для вас це знахідка, тому що саме цей продукт, він впливає на відновлення здорової симбіотної мікрофлори. Це дозволяє вам відновити клітини-кілери, мати потужну імунну систему, відновити роботу підшлункової, печінки, жовчного. І разом з тим їжа, яка поступає в ваш організм, вона нормально засвоюється і разом з тим нормально виходить. Повністю продукт наладжує роботу травної системи. Це велика перевага. Знову ж таки, дивіться, друзі, якщо ви прочитаєте цінність самого продукту, що він робить для вашого здоров'я, ви 100% його захочете. Ну, наприклад, це продукт, який робить профілактику закрепів і допомагає їх позбутися, створений для зміцнення імунної системи, покращує роботу травної системи. Роблю акцент, друзі, для покращення здоров'я при нервовій роботі, стресових ситуаціях для людей, які багато часу проводять за комп'ютером, для зменшення інтоксикації після вживання алкоголю та шкідливих продуктів. У нас народ любить попоїсти, дорогі друзі, Basic – <laughs> це просто знахідка. Ну і плюс це профілактика грипу, застуди, різних захворювань, грипу. І, звісно, друзі, це варикозне розширення вен, карієс, шкірні захворювання, різні алергічні питання, дерматити. У нас дуже багато результатів по шкіряним хворобам. Ви можете побачити фото до після в наших чатах. Чати у нас сьогодні там складають більше тисячі людей, і кожна людина ділиться своїми <laughs> досягненнями, своїми результатами, і це все видно неозброєним оком. Ну, як я й казав, він відновлює здорову симбіотну мікрофлору. Сам склад, акцентую увагу, у нього є технологія, яка дозволяє куркуміну, всі ви знаєте цінність куркуміну, всі пробували його на смак, знають, що це не сама смачна історія. В Basic це смачно, і він засвоїться 45 разів краще, чим будь-який куркумін, про який ви знаєте, знову ж це за рахунок запатентованої технології. Йдемо далі, друзі, це Restorate, це мінеральний комплекс, який ви використовуєте перед сном, коли лягаєте спати. Все дуже просто. Тут ваш організм покриває дефіцит по мінералам, в тому числі магній, залізо, цинк, марганець, калій, молібден, вітамін D3. Це ідеальне поєднання мінералів, і завдяки цьому продукту ви впливаєте на відновлення роботи щитовидної залози, разом з тим профілактуєте різні патології, які пов'язані з її роботою. І саме головне, що саме за рахунок того, що ваш організм отримує всі життєво важливі мінерали, ваші видільні системи виконують нормально свої функції, тому ви помічаєте, що зранку ви прокидаєтесь відновленими, виспаними, ви маєте глибокий якісний сон, особливо у кого є депресія, тривога, хто не може заснути, хто прокидається втомлений. Restorate для вас це знахідка. Плюс це профілактика різних питань з опорно-руховим апаратом, таких як остеопороз, поліартрити, подагри, міозити, неврології, самі різні, тому що мінерали, вони відповідають за роботу всього опорно-рухового апарата, в тому числі м'язи і сполучні тканини. Ну і, звісно, друзі, саме коли ви спите, ви втрачаєте зайві кілограми. І за рахунок Restorate ви відновлюєте роботу всіх систем, максимально їх синхронізуєте між собою і втрачаєте зайві кілограми. Продукт підтримує кислотно-лужний баланс у вашому організмі. Для тих, хто хоче позбавитися різних нерівностей на шкірі, хоче покращити стан своєї шкіри, нігтів, волосся, ви це помічаєте за дуже короткий інтервал часу.
Ну і як ви бачите, показники тут достатньо великі. Все, що отримує людина, це вже профілактика різних онкологічних захворювань, це зміцнення нервової системи, це здоровий сон, друзі, це те, що дозволяє кожному спортсмену при навантаженнях на кістково-м'язовий апарат максимально швидко відновитися. Будь-яка людина може його застосовувати, він дуже простий в застосуванні, п'ється перед сном. Як застосовувати, я вам далі покажу. Ось так, друзі, за рахунок ось цього базового сету ви покриваєте 80% дефіцитів. Ваш організм отримає весь спектр нутрієнтів. За рахунок технології NTC всі ці нутрієнти 100% засвоюються прямо в клітину в достатній кількості і туди, куди потрібно. Тепер вам не потрібно пити горсть капсул зранку, в обід, вечором, до їжі, після їжі. Тепер ви п'єте два смачних коктейля, один зранку, другий вечором, і на цьому все. Ваш організм отримає все, що йому потрібно. І як наслідок, коли він отримає все, що йому потрібно, ви отримуєте все, що потрібно вам від нього. Це високий рівень енергії, хороше самопочуття, якісні, класні референси показників здоров'я. Коли ви здаєте на всі референси, ви бачите, що ваше здоров'я, воно в хорошому стані, рівень енергії, він максимально високий, і це найкраще, що ви можете зробити по відношенню до свого тіла. За рахунок саме цього базового сету ви можете сформувати самі корисні звички, про які тільки ви можете думати. Ну і хочу вам показати декілька результатів. Ось я, це людина, яку ви бачите, Олександр, йому там на слайді було 23 роки, так, <laughs> плюс-мінус. Зараз мені 29, в мене зараз ще краща форма, ніж на правому слайді. Тоді я був 95 кг, зараз я 75 кг. Мене завжди захоплював високий рівень енергії. Мене завжди цікавило, як зробити так, щоб бути максимально високоефективною, продуктивною особистістю. Я знайшов інструменти, все це використовую, знову ж таки, на научному підґрунті і використовую методології, які дійсно доказали свою ефективність. І FitLine доказав свою ефективність з точки зору нутрієнтів, і він є сьогодні найкращим постачальником життєво важливих нутрієнтів на клітинному рівні для мого організму і вашого організму. Ну і результат моєї мами, ось цього рік ми вживали базовий сет, про який я вам розповідав, Activize Basic Restorate. Ми стабілізували роботу щитовидки без гормонотерапії, нормалізували роботу травної системи. У мами був тиск, кров'яний тиск, вона гіпертонік, 8 років, тиск ми привели в норму, вона не п'є таблетки. Ну і разом з тим, як бонус, ми скинули 45 кілограмів. Це класний результат, я вважаю, і хочу сказати, що моя мама, вона дуже рідко знайома і не сильно вона хотіла до цього, хоча вона знала, чим я займаюся, я завжди оздоровлював людей, але мою маму було дуже важко заставити пити якісь капсули, таблетки, якісь інші БАДи, та завжди продовжувалося недовго, і моя мама не досягала своїх результатів. За рахунок FitLine, за рахунок того, що це смачно і це просто сьогодні ви бачите те, що бачите. І для мене це велика перевага, і для вас також. Далі, друзі, я покажу, як його готувати. Так, я ось Усунув слайди. Зараз хочу вам показати спосіб приготування. Ось дивіться, у нас з вами є Activize, так? У нас з вами є Basic. Все це в одному стакані. Що вам показати? Basic іде ось в такому сашеті. Все дуже просто. Ми це робимо по-домашньому, щоб було зрозуміло, так? Ось дивіться. Сашет, стакан. Так. 3 ложки Activize. Можна одну і дві потім протягом дня на 40 мл води розвести і випити. Я колочу все в одному стакані. Тому що це просто. Зранку випив і забув. І вже 70% потреб свого організму я покрив. Ось дивіться. Смачно. Яскравий, красивий коктейль. Смачний коктейль, друзі, я вам не можу передати наскільки. І мені подобається те, що він дуже легко перемішується, він не залишає ніяких осадів, ну, скажімо, таких осадків на стакані. Смачно, вкусно, нема ніяких комочків, не треба там мити стакан, ти просто випив і все. Ну і саме головне, друзі, що це дуже і дуже смачно. За ваше здоров'я. Я вам всім рекомендую спробувати. Це найкраще, що ви можете зробити по відношенню до свого здоров'я.